31 жовтня – день, коли всі дівчата різко згадують, що в них є чорна помада, а сусіди перевдягаються в зомбі. Діти випрошують цукерки, а касири на касі думають: це Хеловін. Та за всіма цими гарбузами та тікток-челенджами ховається стара та дуже моторошна історія. І сьогодні ми розберемося, звідки взялося це свято, хто придумав різати гарбузи та чому воно спочатку було святом смерті. Тож вмикай мозок, бери цукерку і не забудь підписатися та поставити лайк цьому випуску. І напиши в коментарях, у що ти перевдягався на Геловін. Найсмішніший комент я зачитаю у наступному випуску або прийду до тебе вночі з гарбузом. До речі, 31 жовтня лякає нас не тільки Геловіном. У 1517 році Мартін Лютер почав реформацію. Це теж був страшний день, але для католицької церкви. А у 1926 році помер легендарний Гаррі Гудіні. Скажіть, як іронічно, в день, коли всі перевдягаються в привидів, один головний маг пішов у вічність.
Fly, you fools!
Геловін народився понад 2000 років тому, ще у кельтів. Вони святкували Самайн, кінець літа і початок зими. Вони вірили, що цієї ночі духи повертаються в світ живих. Кельти гасили вогонь, щоб духи не зайшли в будинок. Можна сказати, це був перший нічний режим. Пізніше, коли прийшло християнство, Самайн перетворився на ось це. І з часом назва скоротилася до знайомого нам Геловін. І тепер головне питання, чому саме гарбуз, а не, наприклад, кавун? Відповідь досить проста, тому що їх не було. На самому початку різали ріпу і робили з них ліхтарі. Але коли ірландці приїхали до Америки, вони побачили, що ріпа закінчилася, а гарбузів тут як маршруток у годину пік.
What the hell?
І от з того часу головним символом став гарбуз. А головна легенда – це легенда про чоловіка на ім'я Джек Скупий. Він так часто дурив диявола, що після смерті не потрапив в пекло, а змушений був ходити серед нас з ліхтарем із ріпи. Тобто перший в світі блогер з підсвіткою. Отже, стало зрозуміло, ми вирізаємо гарбузи, щоб освітити ніч і відлякати злих духів. Або в сучасній версії, щоб зробити гарну сторіс для Інстаграм. У стародавні часи люди одягали костюми для того, щоб духи їх не впізнали. Тобто це не стародавня вечірка, а система безпеки, антипривидний VPN. Хтось витрачає години на грим, а хтось просто дивиться зранку в зеркало і готово. А фраза «гаманець або життя» – це не просто дитячий шантаж. Це традиція ще з 15 століття. У перекладі з дитячої або даєш цукерку, або твій дверний дзвінок проклятий назавжди.
Люди ходили по хатах та співали молитви за душі померлих, а за це отримували пиріжки. Тепер замість пирогів цукерки. Бо душі померлих, може, й потребують спокою, але діти хочуть шоколаду.
I love the chocolate.
Після Другої світової війни американські компанії зробили з цього цілу індустрію. Так Геловін став святом маркетологів і стоматологів. Що ж, дітки, як відсвяткували? Назбирали 2 кілограма цукерок? Ще не з'їли? Добре, запишу вас на вівторок.
Overexcited. Just keep.
До речі, навіть наука не залишилась осторонь. 31 жовтня 2003 року на сонці відбувся сильний спалах. НАСА назвала його Хеллоуін Шторм. І взагалі вчені довели, що в період свят і страху у людей підвищується рівень дофаміну. Тобто Геловін – це офіційно дозволений спосіб отримати задоволення без загрози для здоров'я. В Україні ж Хеловін почав набирати популярність після 2000-х, адже у нас люди не вірять у потойбічних істот та пояснюють дітям все раціонально. Монстр під ліжком, синку, та це просто пил, який уже почав формуватися у живу істоту. У квартирі щось дивно стукає, це не духи, у сусідів знову ремонт. Хоча, якщо чесно, у нас і свої страшні традиції були завжди. Ніч на Івана Купала, колядування з масками, збирання конфет на могилах. А ось у Японії Геловін навіть ніхто не замітить, подумають, це звичайний парад косплеїв. А в Мексиці святкують День мертвих.
What?
Схоже, але позитивніше. Там смерть не кінець, а чергова вечірка. Тож, коли ввечері ти побачиш всіх цих відьом, скелетів і зомбі, не напудь у штанці, а пам'ятай, за усім цим стоїть давня історія, наука і трішки гумору. Бо Геловін – це не про страх, це про світло серед темряви. Це був випуск «Що було сьогодні?», а на сьогодні в мене все.